Щодня наш мозок виконує колосальну роботу, обробляючи тисячі думок і сотні ідей. Та вони приречені без правильної структури та дій. І якщо практична складова винятково ваша відповідальність, то правильну структуру сформувати допоможуть наші ментори і експерти. На курсі ми спробуємо розвіяти всі страхи з юридичних питань, зокрема інтелектуальної власності, підкажемо, як побудувати бізнес-модель, піар, маркетингову стратегію, а також поділимось лайфхаками, де шукати інвестиції та як пічити себе, аби тебе запам'ятали, а також не оминемо тему Software and Hardware Product. Якщо ж досі не переконливо, дозвольте привідкрити завісу наших лекторів, серед яких Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації України, профі з передових маркетингових та комунікаційних агентств на кшталт Cases Media, ментори Google та Projector, спікери від успішних українських стартапів, як UpSWOT, GoFast, Awesomic, а також представники міжнародних компаній, зокрема Sigma Software, Cambridge Center for Finance Technology and Regulation та інші. А тепер до головного. Чи готові ви перетворювати ідеї на стартапи? І якщо відповіді ще немає, то щиро сподіваємось, що саме цей курс допоможе її віднайти. Успіхів вам!